Усе, що треба знати сьогодні упродовж наступних п'ятнадцяти хвилин. Вітаю вас. Двоє військових поранені минулої доби на Донбасі. Бойовики сім разів порушили режим тиші. Били здебільшого із забороненої Мінськом зброї. Важка артилерія працювала на східному напрямку біля Лебединського, Водяного та Широкиного. Розвідка повідомила про одного ліквідованого бойовика та двох поранених. Відночі вогню противник не відкривав. «Газпром» повністю припинить транзит через Україну наступного року, прогнозують у «Нафтогазі». Сподівань на те, що Росія укладе нову угоду, мало, заявив виконавчий директор групи «Нафтогаз» Юрій Вітренко напередодні в Брюсселі. Водночас, за його словами, російський монополіст вимагає, щоб Україна відмовилася від двох мільярдів восьмисот мільйонів доларів компенсації, яка їй належить за рішенням Стокгольмського арбітражу. За словами ж заступниці міністра закордонних справ України Олени Зеркаль, Київ готує запасний план, якщо Москва і справді не подовжить контракт на транзит газу територією України.
Дозволю собі припустити, що у дві тисячі двадцятому році не буде транзиту через Україну. Не тридцять, п'ятдесят або шістдесят мільярдів кубічних метрів. Повний нуль. Коли буде завершений проект «Північний потік-два» цього року, не буде необхідності для Росії використовувати український транзитний шлях. Юрій Вітренко, директор із розвитку бізнесу НАК «Нафтогаз України».
Ми працюємо із нашими партнерами над планами реагування на кризу. У цьому сенсі ми підтримуємо діалог із нашими європейськими партнерами стосовно їхніх поглядів на плани щодо підтримання стійкості енергетичної системи. Ми розробили наш власний план щодо стійкості за допомогою Сполучених Штатів. За визначенням, ми вивчили ті уроки, із якими мали справу у дві тисячі дев'ятому році. Олена Зеркаль, заступник міністра закордонних справ України.
Нагадаю, контракт між «Нафтогазом» та «Газпромом» на транзит палива до Європи території України спливає наприкінці цього року. Тоді ж має завершитися і будівництво російського газогону «Північний потік-два» в обхід України Балтійським морем. Він зможе перекачувати до Європи п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів палива на рік. Проти запуску цього проекту Сполучені Штати, Польща, країни Балтії. Там застерігають, Євросоюз потрапить у пряму залежність від Росії, якщо цей газогін таки запрацює, а Україна втратить статус країни-транзитера. Нове озброєння для українського війська можуть надати Сполучені Штати. Про це напередодні заявив верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО у Європі генерал Кертіс Скапаротті під час засідання Сенату США у Вашингтоні. Йдеться про снайперські системи, боєприпаси та військово-морські системи для запобігання таким атакам, які, приміром, у Керченській протоці в листопаді торік.
Сморід, гавкіт і шкода майну. У таких умовах мешканці однієї зі столичних багатоповерхівок живуть уже двадцять років. А все тому, що сусідка тримає тварин під замком, не вигулює їх і не доглядає. Кореспондентам сьогодні мешканці поскаржилися, вже не раз зверталися у різні інстанції, але усе марно. Віталій Аністратенко розібрався, що ж робити, коли сусіди заважають нормально жити.
Пані Ольга гроші на цю квартиру збирала багато років, і ось місяць тому її придбала. Старенький ремонт, плями на стелі, але безсумнівні переваги – зручне розташування і приваблива ціна.
Квартира после старых людей, то есть я, ну, ничего такого не, ну, думаю, мы уберем, помоем, почистим, сделаем ремонт, все будет хорошо. На потолке это все было. И проходит дней десять, наверное. И новое такое появляется пятно, и уже пахнет.
Як зрозуміла потім, плями на стелі від тварин, що живуть у помешканні вище. Інші сусіди розповідають, жінка на п'ятому поверсі тримає псів двадцять років, але не вигуляє їх і не доглядає. Родичів немає, тож, певно, собаки – її єдина втіха.
Між собою там гризуться ці собаки. Коли вона приходить, вони зустрічають її ще на підході. Там такий гвалт стоїть.
Юристи кажуть, якщо сусіди порушують громадську тишу, псують майно, варто викликати експертизу і з її результатами звертатися до суду.
Житель данной квартиры, который пострадал, имущество, имущественные права которого были нарушены, может обратиться в экспертизу независимую, провести оценку ущерба, это раз. Во-вторых, даже можно замерить уровень звука, к примеру, если мы говорим о том, что ночью собака постоянно гавкает и превышает там тридцать пять децибел установленного порядка звука.
Поспілкуватися із власницею тварин не вдалося ні кореспондентам сьогодні, ані поліцейським. Заяву про порушення громадської тиші сусідка поверхом нижче вже написала. Розглядатимуть її у відділку упродовж місяця. Якщо ж все ж жінка зчинила адміністративне правопорушення, їй загрожує штраф сто сімдесят гривень. Віталій Аністратенко, Олександр Скиба. Сьогодні канал Україна.
Експозиція, що нікого не лишає байдужим. У прифронтовій Авдіївці відкрилася виставка, присвячена наймасштабнішій гуманітарній місії на сході країни фонду Ріната Ахметова. Допомога, що увійшла в історію, врятувала життя більш ніж мільйона людей на Донбасі. На виставці побували наші кореспонденти.
У книзі відгуків вона пише про свою життєву історію. За час війни Яна Чепа зазнала неабияких труднощів.
У меня младшая дочка. Мы в две тысячи четырнадцатом году узнали, что у нее порок сердца.
Допомогти доньці самотужки жінка не мала можливості. На порятунок прийшов фонд Ріната Ахметова, куди вона звернулась.
Нам предоставили материал, имплант, для того, чтобы мы могли сделать операцию на сердце.
Як свідоцтво про те, що допомога однієї людини може змінити світ на краще, в Авдіївському будинку культури відкрили унікальну експозицію.
Очень много здесь деток занимается во Дворце культуры, поэтому они будут приходить, смотреть на выставку. Для них это будет а, как ам, опыт предыдущих поколений, как а, пример для подражания. То есть э, делать добрые дела в наше время – это очень хорошо.
У найскрутніші часи гуманітарна місія Ріната Ахметова допомогла вижити більш ніж мільйону людей на Донбасі.
Просто настолько колоссальные цифры помощи. Штаб Рината Ахметова очень пом- ну, выручает в этом деле. И он нам помог очень сильно и до сих пор помогает нам.
Від початку збройного конфлікту на Донбасі видано понад дванадцять мільйонів наборів виживання.
Эта выставка посвящена уникальному опыту оказания помощи мирному населению в условиях вооруженного конфликта. И эта выставка о людях, которые нуждаются в этой помощи.
Експозиції з історії гуманітарного штабу представлені в шести містах Донецької і Дніпропетровської областей. Оксана Корчма, Євген Якунін. Для сьогодні канал «Україна».
Українці дедалі активніше перебираються за місто. Житло у передмісті має багато переваг. Серед найважливіших – ціна та екологія. Як ця тенденція впливає на вартість помешкання і скільки зараз правлять за квадратні метри у містечках-супутниках, дослідила Алла Чеж.
Юлія разом із чоловіком нещодавно придбали квартиру на Софіївській Борщагівці. Це передмістя Києва. Привабила прийнятна ціна та зручне розташування комплексу.
Маршрутки їздять там що п'ять хвилин і добираюся дуже швидко, дуже комфортно. А природа в кількох метрах.
Але за проїзд Юлія щомісяця викладає понад півтори тисячі гривень. Це міжміська маршрутка плюс столичний громадський транспорт. Школи, садочки та лікарні в новому районі лише зводять. А через засилля машин у ранкову годину пік потрапити до столиці можна лише по заторах. Ми знаходимося у селищі міського типу Гостомель, що в двадцяти кілометрах від Києва. Нині тут активно будують житло економ та бізнес-класів. Квартиру можна купити на п'ятнадцять-двадцять відсотків дешевше за столичну. Однокімнатна квартира на початковій стадії будівництва коштуватиме чотириста шістдесят тисяч, а після здачі дому – більше півмільйона.
Это средняя квартира, около тридцати семи э, квадратных метров. Допустим, э, жилая площадь будет составлять комната, да, семнадцать э, квадратных метров, пятнадцать квадратных метров и кухня около десяти квадратных метров.
А це модна альтернатива багатоповерхівкам – таунхауси, будинки на кілька квартир з окремими входами. Під виглядом потенційного покупця прямую до центру продажу. Ціни називають у доларах.
Саме маленький вісімдесят вісім квадратних метрів, два поверха. Стоїть на одній і двох сотках землі, п'ятдесят дві тисячі.
На Софійській Борщагівці за квадрат у середньому правлять стільки ж, скільки й в інших супутниках столиці – від дванадцяти до чотирнадцяти тисяч гривень на стадії будівництва. Тоді як у Києві – шістнадцять-сімнадцять тисяч.
При цьому, на думку ріелторів, столичні забудовники відповідальніші, адже до них більше уваги.
Що б я рекомендував би клієнту? Я б порекомендував зайти на форуми, на певні сайти, де можна подивитися цю інформацію по забудовнику. Тобто це забудовник має мати певну репутацію вже, ліцензії на будівництво.
А от сподіватися на здешевлення житла довкола Києва експерти не радять, адже роботи та будматеріали лише дорожчають. Алла Чиж, Віктор Білогорцев. Сьогодні канал «Україна».
Подарунок за всі гроші світу, а фактично дешева підробка. Напередодні свят українцям найчастіше спродають неякісне, здебільшого підроблену косметику, взуття і техніку. Сьогодні з'ясували, як не стати жертвою шахраїв.
Ольга Зубова часто експериментує з косметикою. Упевнено може сказати, в розрекламованих брендах розчаровувалася не раз.
Вроде как бы и реклама хорошая, и она популярная, но были моменты, когда она не приносила того эффекта, который ожидался.
Як немає результату, то це найменша шкода від неякісної продукції, кажуть експерти з краси. Гірше, коли через алергію поплатишся вродою.
Не может маска стоить э, дешево, да, и быть эффективной, потому что если ингредиенты стоят тысячу долларов, она не может стоить сто гривен.
Ще радять читати склад продукту і зважати на репутацію виробника. Найчастіше, каже, в інтернеті продають дешеве і неякісне. Ефективність б'юті-засобів з інтернету перевіряємо на собі. Для цього придбали дві ось таких маски онлайн і будемо їхню ефективність тестувати разом із нашою героїнею. Для порівняння на одну частину обличчя наносимо чорну маску, вартість якої не перевищує ста гривень. На другу маску, яка коштує понад п'ятсот гривень.
Очень неприятная такая маска, которая э, куплена в интернете. А в каком плане? Ее очень сложно э, снимать. То ли вторая маска, которая вот проверенного бренда, у нее совершенно э, другие ощущения.
Та не косметикою єдиною. Серед підробок чи не найбільше саме побутової техніки.
Був придбаний парова швабра в одному з інтернет-магазинів. Коли товар надійшов, було, він не сподобався, тому що менш функціональний, як ми гадали.
Опис на сайті не збігався з наявними функціями. Приймати товар назад відмовилися. І такі випадки не поодинокі, кажуть у Союзі споживачів України.
Первое. При покупке обратите, как оформлен сам магазин, есть ли уголок потребителя, почитайте книгу жалоб. Если в, жал... Если в книге жалоб есть достаточно большое количество отзывов негативных о том, что тут продают некачественный товар, лучше от товара отказаться.
Віртуальні ж покупки здійснювати лише у тих магазинах, які мають реальні торгові точки. Анастасія Середа, Віктор Білогорцев, Богдан Стрілець. Сьогодні канал «Україна».
Найдорожчі та найшвидші машини презентували на Женевському автосалоні у Швейцарії. Там зібралися тисячі автолюбителів з усього світу. Увага прикута до люксових суперкарів та надшвидких електромобілів. Найкоштовнішу машину на планеті покаже Олександр Кулібаба.
Розробники суперкарів один за одним зривають таємничі темні завіси з машин на Женевському автосалоні. Бренд Бугатті привіз до Швейцарії найдорожчий у світі автомобіль. Це La Voiture Noire. Він здатний розганятися до чотирьохсот двадцяти кілометрів за годину і коштує рекордні одинадцять мільйонів євро. Уракан Ево Спайдер, новинка Ламборгіні, у рази поступається у ціні своєму французькому конкуренту Бугатті. Коштує понад двісті тисяч євро.
дві тисячі дев'ятнадцятий – ще один еволюційний крок. Торік ми продали рекордні п'ять тисяч сімсот автомобілів. Цього плануємо під вісім тисяч.
Та все ж увага цьогорічного автосалону прикута до люксових електрокарів. Вони розташовані на центральній сцені Женевської виставки. Виробники один за одним переорієнтовують виробництва на екологічніші двигуни.
Ці машини повністю електричні. Лагонда вироблятиме люксові авто з електродвигунами, а тому можна дати волю фантазії у дизайні самих машин.
Офіційний старт автосалону лише завтра, а триватиме виставка до сімнадцятого березня. Олександр Кулібаба, сьогодні канал Україна.
Більше новин, які треба знати, шукайте на сайті сьогодні крапка ю а та в газеті «Сьогодні». Весна – час підборів. Але як підібрати ідеальний, простий і дієвий спосіб, дивіться вранку з Україною за мить. Повірте, дефілювати цієї весни буде кожна жінка.